Добрий день. Команда «Варшава Київ» про головне готова розповісти вам гарячі новини ранку. Я Ганна Василевська. Дивіться за мить. Російський терор не припиняється. Щодня, щоночі по всій Україні. Ворог б'є по мирних мешканцях. У Краматорську, Харкові та на Сумщині нові жертви. Розтрощені райони, зруйновані будинки та ринок у вогні. Німеччина досі без канцлера. Лідер німецької коаліції Ха Де Ес Ха Ес Ес Фрідріх Мерц не набрав необхідної більшості в Бундестазі в першому турі голосування за очільника уряду Німеччини. Спільна робота польсько-української експедиції у Пужниках. Прорив у складному діалозі. У Польщі назвали ексгумації в Тернопільській області новою віхою у відносинах. Знайдено тіла десятків жертв. Історія почута. Росіяни знову вбивають цивільних українців. Одна людина загинула, ще двоє зазнали травм внаслідок удари росіян по Краматорську. А на Сумщині помер у лікарні тридцятичотирирічний чоловік, поранений під час атаки на область в понеділок. Відтак росіяни забрали життя чотирьох людей напередодні, а нині під ранок вкотре обстріляли Харків. Російські терористи атакували місто та область кабами, еф пі ві-дронами та безпілотниками типу «Герань». Внаслідок цього одинадцять людей зазнали травм. На ринку Барабашово зайнялася масштабна пожежа. Два десятки торговельних павільйонів вигоріли вщент, ще майже вісімдесят пошкоджені вогнем. Під обстріл потрапили і житлові будинки в чотирьох районах міста. В області ворог атакував понад два десятки осель людей. У Сумській області просять терміново евакуюватися мешканців двох населених пунктів біля кордону з Росією – Білопілля та Ворожби. Обидві громади межують з Курською областю Росії та перебувають під постійними обстрілами. Записатися на евакуацію можна цілодобово, повідомляє обласна влада. В Сумах працює евакуаційний транзитний центр, на якому можна зареєструватися на грошову допомогу, статус ве пе о та можливість знайти житло. Напередодні рятувальники вивезли із прикордонних сіл Білопільської громади тридцять одну людину, серед них семеро дітей і літніх людей. Сьогодні планують вивезти півтисячі жителів. Евакуацію проводять на броньованих автомобілях під постійними обстрілами.
Удар у відповідь. Понад сто українських дронів налетіли на Росію. Масовано безпілотники атакували низку областей. Міста розташовані за сотні кілометрів одне від одного. Долетіли українські дрони і до Москви. Місцеві телеграм-канали публікують відео з місця падіння уламків дрона на Каширському шосе у Москві. Очільник російської столиці повідомляє, нібито серйозних пошкоджень чи руйнувань в місті немає. Вороже Міноборони заявило, вночі збили сто п'ять українських безпілотників над одинадцятьма областями ер еф. Низка аеропортів Росії частково або повністю припиняли роботу. Українці взяли участь у військовому параді в Лондоні з нагоди вісімдесятої річниці перемоги над нацизмом. тисяча триста солдатів Збройних сил України пройшли від Парламентської площі до Букінгемського палацу. Марш супроводжувався словами прем'єр-міністра Вінстона Черчилля, виголошеними восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з нагоди перемоги над нацистською Німеччиною, які зачитав актор Тімоті Сполл. З трибун за парадом спостерігало три покоління британської королівської родини. Після параду король Карл і члени сім'ї з балкону Букінгемського палацу спостерігали за польотом літаків британського ве пе ес. Серед літаків у лондонському небі були транспортний літак «Вояжер», який використовується у британській підтримці України. У Великій Британії до четверга триватимуть заходи з відзначення вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни в Європі. Азія не планує передавати Україні додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела в уряді країни. Раніше західні ЗМІ писали, що США та їхні союзники ведуть переговори щодо перекидання систем пе пе о до України через критичний дефіцит. Вашингтон уже закликав країни-партнери передати все, що можливо, зі своїх запасів, щоб допомогти Києву протистояти масованим ударам Росії. Наразі основний тиск чиниться на європейських союзників, зокрема Німеччину, Іспанію та Грецію. Нещодавно було ухвалено рішення про передачу Україні додаткової системи «Петріот», яка раніше базувалася в Ізраїлі. Україна має вісім систем «Петріот», шість з яких активно захищають ключові райони, зокрема Київ. Президент Володимир Зеленський оголосив про запуск хабів національної єдності для українців за кордоном. Вони з'являться у Німеччині, Іспанії, Чехії та Великій Британії. Їхня мета – допомагати українцям за кордоном з юридичними питаннями, працевлаштуванням і підготовкою до повернення додому після завершення активної фази війни. Про це Зеленський повідомив під час зустрічі з українською громадою у Празі.
Кілька днів президент мав зустрічі із чеськими високопосадовцями. Він наголосив на важливості єдності Європи, підтримки вступу України до Є С та спільної роботи над майбутнім відновленням країни.
Робимо все і хочемо зупинити гарячу, принаймні гарячу стадію війни найближчим часом, не за роки, за тижні, місяці, як вдасться нам з партнерами. Відновлення України, а це відновлення через фаховість людей. Людей треба повертати. О, всі ті, хто в Україні, весь той бізнес, який в Україні, він буде працювати разом з партнерами на відновлення. Це знов-таки не тільки емоції, це реальні дії, це практика, це гроші, інвестиції в Україну.
Німеччина досі без канцлера. Лідер німецької коаліції Ха Де Ес Ха Ес Ес Фрідріх Мерц не набрав необхідної більшості в Бундестазі в першому турі голосування за очільника уряду Німеччини. Для обрання Мерцу не вистачило шість голосів. За його кандидатуру на таємному голосуванні віддали голоси триста десять депутатів Бундестагу. Проти виступили триста сім. Для позитивного результату мало би бути триста шістнадцять голосів. Сесію Бундестагу перервали, щоб визначити подальші кроки. Згодом має відбутися друга спроба обрання канцлера. Якщо Мерц не отримає більшості голосів і за другим разом, тоді нижня палата парламенту матиме чотирнадцять днів, щоб обрати кандидата з абсолютною більшістю голосів. Якщо і новий кандидат не матиме підтримки, Конституція дозволяє президенту призначити канцлером кандидата, який набере найбільшу кількість голосів. Або розпустити бундестаг і провести нові загальнонаціональні вибори. Нагадаємо, напередодні ввечері в Берліні відбулася урочиста церемонія проводів Олафа Шольца з посади канцлера Німеччини. У своїй промові він закликав до захисту демократії та побажав успіху наступнику Фрідріху Мерцу. Президент Польщі закликав Трампа змусити Путіна укласти мир, пише американське видання «Політіко». Президент Польщі звернувся до президента США із закликом посилити економічний тиск на Росію. На думку Анджея Дуди, це потрібно, аби змусити Кремль припинити війну проти України. Він вважає, що Трамп єдиний, хто здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Польський президент наголосив, що Трамп побачив реальну картину після останніх дискусій із Путіним і має необхідні інструменти, щоб заблокувати ключові інтереси Путіна.
To musi być kompromis. To znaczy de facto ten pokój powinien w moim
У Варшаві розпочалася найбільша конференція з питань оборони та безпеки в Центрально-Східній Європі. Meta Defense twenty-four Days – це стратегічний діалог щодо зміцнення обороноздатності Європи. На заході перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона з нами на прямому зв'язку і готова розповісти вам більше.
Вітаю, Марія. Розкажи детальніше про теми конференції та учасників заходу.
Вітаю, Ганно. Російська агресія проти України та її вплив на загальну світову безпеку та насамперед безпеку у цьому регіоні – це одна з головних тем цієї конференції. З запрошених гостей з України Катерина Черногорова, яка є заступницею міністра оборони у цифровому напрямку, також посол України в Польщі Василь Боднар. Також тут очікують українських генералів як представників українського війська. Якщо детальніше розбирати теми, які сьогодні будуть розглядати, здебільшого вони стосуються обороноздатності Польщі. Тут будуть обговорювати, як захистити польське небо у разі небезпеки, про протиповітряну оборону говоритимуть, протиракетну. Також говоритимуть, як посилити східний кордон Польщі. Говоритимуть також про систему оповіщення небезпеки для населення та будівництво укриттів. Говоритимуть про виготовлення боєприпасів та і про багато інших речей, які стосуються обороноздатності Польщі. Відкривав захід міністр оборони Польщі, який зазначив, що Польща хоче імплементувати український досвід реальної війни. Йдеться про сучасні технології, про дрони, про використання штучного інтелекту на війні. Також пан Косіняк-Камиш говорив про те, що Польща готова виділяти ще більше грошей на свою обороноздатність. Давайте послухаємо.
Dlatego jako rząd zdecydowaliśmy się przesunąć już dzisiaj środki Krajowego Programu Odbudowy dwadzieścia sześć miliardów z energii dla miast na rzecz Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności.
Тому уряд вирішив вже сьогодні переказати кошти з національного плану відновлення двадцять шість мільярдів з енергії для міст на користь Фонду безпеки та оборони. Це показує, що стратегія безпечної Польщі, будівництво східного щита, укріплень, закупівля дронів та антидронових систем, зміцнення сили в альянсі та використання цих бюджетних коштів є для нас абсолютним пріоритетом.
To pokazuje, że ta strategia na rzecz bezpiecznej Polski, budowanie tarczy wschód, fortyfikacji, zakupu systemów dronowych i antydronowych, budowanie siły w sojuszach i wykorzystanie do tego środków budżetu własnego europejskiego jest dla nas absolutnym priorytetem.
Захід дійсно масштабний. Тут делегації з п'ятдесяти країн. Також сьогодні тут буде відкриття виставки великої військової техніки Польщі. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. З нами на прямому зв'язку з безпековою конференцією у Варшаві була Марія Черняхівська. Вона продовжить стежити за подією і збере для вас ключові заяви, що пролунають протягом дня на цій події. Найважливіше ми обов'язково розповімо в етері SLAWA TV. Російський добровольчий корпус – підрозділ, що став частиною Сил безпеки і оборони України. Три роки бере участь в операціях не лише у гарячих точках, таких як Бахмут і Авдіївка, але й на російській території. За словами представників ГУР, Ер Де Ка активно співпрацює з іншими українськими підрозділами, а також з міжнародними партнерами. Про це в ексклюзивному інтерв'ю SLAWA TV розповів представник Ер Де Ка. Він каже, що останнім часом охочих приєднатися до добровольчого корпусу побільшало. Але долучитися до бійців непросто, треба пройти кілька рівнів перевірки.
І режиму Путіна, і такого стану справ в Росії, який привів до влади.
Більшість того, що ми використовуємо, це волонтерські донати. Нам надсилають хліб, консерви, продукти, а також техніку, пальне. Так, ми є офіційними військовослужбовцями, які отримують зарплату чи офіційне постачання.
Тобто не можна казати, що Путін особисто здійснює бомбардування цивільних, що Путін особисто когось гвалтує, що Путін особисто виносить пралки з квартир.
На початку в більшості це було трофейне озброєння, яке ми вилучали в окупантів. Коли Ер Де Ка почав мати офіційний статус, ми офіційно отримуємо озброєння російського, українського виробництва, а також з-за кордону.
Це роблять росіяни. І щось е, їх довело до цього стану, скажімо так.
Найпростіший спосіб зв'язатися з нами – це написати в наші соціальні мережі.
Тобто наші плани – це змінити і провести відповідні дії, щоб не тільки режим, а ще й спільнота і культура були змінені таким чином, щоб е, тоталітарна диктатура була на цій території більш неможлива.
Ми маємо телеграм-канали, а для тих, хто вже потрапив до лав армії Ер Еф, є інший вихід – потрібно написати в наш бот. Якщо це можливо, найкраще здатися в полон Зе Се У, хоча це насправді складно, адже треба перейти лінію зіткнення. Насправді ми отримуємо багато заявок, особливо від полонених.
Ймовірно, влітку українська делегація почне пошукові роботи на території Польщі в межах польсько-української співпраці, спрямованої на спільне осмислення історичних подій Другої світової війни. Про це в ексклюзивному коментарі SLAWA TV сказав заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України Андрій Наджос. Назвати локацію він відмовився, мовляв, це передчасно. Спершу, за словами заступника міністра, треба перепоховати останки, знайдені у Пужниках на Тернопільщині. І лише тоді фахівці обох країн візьмуться за наступні об'єкти. Наразі у Пужниках знайшли останки понад сорока людей, більше двадцяти ексгумували. Останні кілька днів на заваді пошуковцям стала погода, а саме дощі. Утім, поки що все йде за планом, додав Наджос. Після закінчення польових робіт, які триватимуть ще приблизно два тижні, починається тривалий етап проведення Де Ен Ка-експертиз.
Наступний етап, він буде більш тривалим, будуть знайд-, відібрані рештки Д Н К, і потім вже безпосередньо Д Н К-експертиза буде проводитися на території Польщі, але є у нас інформація від польських партнерів про те, що українську сторону також планують запросити до проведення Д Н К-досліджень. Це предмет для дуже-дуже уважних і ретельних досліджень. Для нас наразі Пужники – це великий, великий виклик, і це перший крок. Решта рішень, вони вже будуть ухвалюватися практично за підсумками проведення і завершення робіт в Пужниках. Ми би не хотіли зараз забігати наперед, тому що, враховуючи, що у нас була пауза більше десяти років, і це ми розпочали в умовах широкомасштабного вторгнення Російської Федерації проти України, коли у нас є надзвичайно складні безпекові умови в будь-якому регіоні України, ми проходимо зараз Пужники. На цьому сконцентрована вся наша увага.
У Польщі назвали проривом у відносинах з Україною ексгумацію у Пужниках. За словами керівника польсько-української робочої групи з історичного діалогу депутата Павела Коваля, ексгумації, які проводяться в нині неіснуючому селі Пужники Тернопільської області, є проривом у відносинах між обома країнами. Коваль підкреслив, що перебуває в постійному контакті з командою, яка проводить ексгумацію в Пужниках в Україні. Він нагадав, що вдалося знайти тіла великої групи жертв.